Куди дівається кохання? Сьогодні люблю, завтра вже я тебе не люблю, давай розійдемося. Що ж таке? Здавалося там, що так любимо один одного, жити один без одного не можемо. І взагалі любов на все життя, і потім люди прокидаються в один прекрасний день і кажуть, я тебе більше не люблю. Хоча там, знаєте, була і любов, дружба, і гарно спілкувалися, і е, дуже добре, комфортно було, емоції, страсть, все. А потім воно кудись все пух, і немає. І що робити? Так от, е, Біблія, да, вона показує насправді, що таке любов, як будувати правильно відносини. І я вам хочу сказати, що правильні відносини, вони базуються на божественній любові. Тому що любов, дружба, всі ці емоції, вони мають підпитуватися божественною любов'ю. Там, де нема Бога, там і немає любові. І тому ми бачимо таку невтішну статистику, сумну дітей, скільки живуть неповноцінні сім'ї. Куди не глянь, і там без батька росте, і там без батька росте, і там без батька росте. Чому стільки розлучень, чому стільки і зрад, чому діти ростуть без батьків? Тому що ніхто не хоче працювати над собою, ніхто не хоче віддавати любов і жертвувати, а просто спокусилися там на емоції, на відчуття і на страсть. Ну це далеко не піде. Знаєте, є декілька таких варіантів неправильних, як люди намагаються там якісь сварки, конфлікти в своєму житті вирішувати. Що вони роблять? Перше, це, знаєте, у нас все нормально, все супер, все клас. Ми закриємо взагалі очі на все і просто будемо страусами. Голову в пісок, і ми не бачимо ніяких проблем. Але ж проблеми залишаються, розумієте, якщо не спілкуватися, не вирішувати їх. Друга проблема – це песимізм. Та нічого не зміниться, вона така буде завжди. І він такий буде завжди. Отакий песимізм, нічого не поміняється. Але все в наших руках, ми можемо все змінити. Е, наступний момент, який може відбуватися, це перекладання провини на іншого. Він винуватий, вона винувата. І замість того, щоб розбиратися в собі, е, починаємо когось звинувачувати. Наступний момент – це подарунки. Якась сварка чи ще щось. Щас я прийду, принесу подарунок. Да, на п'ять хвилин якось розгладилася ця ситуація, але всередині вулкан, всередині питання не вирішене. Люди неправильно вирішують конфліктні ситуації і сварки. Кажуть, Бог дав, Бог взяв. Ну, розійшлися, були разом, зараз розійшлися, нічого страшного, бо Бог дав, Бог забрав. Та при чому тут Бог? Ви самі провокували конфлікт, ви самі посварилися, ви самі довели своє життя до такого, скажімо так, стану. І при чому тут Бог? Оце дуже важливо, знаєте, тому що це реально неправильне розуміння, коли така релігія, що, та, знаєте, були разом, розійшлись, а все від Господа. Бог дав, Бог забрав.
Ні, ви самі зробили ці конфлікти, ви самі своє життя до цього довели, і вам вирішувати це. І знаєте, скільки сімей можна було б реально зберегти, якщо б люди вміли спілкуватися? Тому що е, соцопитування показує, що нестача спілкування, нестача, в тебе може бути подарунки, в тебе може бути ерос, в тебе можуть бути що хочеш. А от спілкування, поговорити, що на душі у людини, що її мучає. Тому секрет – це вміти слухати і говорити, що на душі відбувається. Люди, вони накоплюють цю в собі, і навіть якщо є якісь сварки, вони намагаються їх якось згладити. Та все нормально, та у всіх так, та він винуватий, та песимізм, нічого не поміняється, та давай подарками якимись там один одного. Це нічого не вирішує. Тому краще більше спілкуватися один з одним, розказувати, навчитися говорити, навчитися слухати і навчитися розуміти. І це реально допоможе. І, звичайно, зростати в божественній любові, тому що, знаєте, оце джерело, яке дає нам цю любов, це тільки Бог. Тому слава Ісусу Христу і бажаю вам, щоб ваше життя воно було наповнене Божою любов'ю.